Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, черговий день, черговий огляд на чергові E D C речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. І розпочинаємо ми огляд. Огляд, по-перше, на цей мод. Мод зроблений на базі інструментів Victorinox. І огляд буде на ось такий тул під назвою NexTool, модель Е один. І е, ідея є така, щоб порівняти ці два гаджети, щоб зрозуміти, який з них є найкращим. Звичайно, давайте розпочнемо огляд з цього красення, шестирядний Вікс. Знову ж таки, це мод, в якому зібрані, ну, напевно, найкращі інструменти в форматі дев'яносто один міліметр. Подібний мод вже в мене був на огляді кілька років тому, і зараз вирішив я знову зробити на нього огляд, тим паче з'явився такий привід. Відрізняється він того, від того відоса, від того моду, що в мене був, тим, що тут цікаві незвичні накладки. Накладки з американського кап, капа і е, стабілізоване дерево, і виглядає воно ну просто чудово, фантастично. Такі накладки робить в нашій групі є такий майстер, пан Олександр, і він подібні накладки робить з дерева. Так що у вас, якщо у вас є бажання е, мати такі накладки на свій Вікс або інші, будь ласка, звертайтеся до мене, контакти Олександра я дам. Ну а так, в принципі, можете вступати до нашої групи, яка називається E D C, E D C Victorinox Ukraine. Ласкаво просимо, пані та панове. Отже, давайте розпочнемо просто огляд на нього. Всі найкращі базові інструменти, які існують в ножах Victorinox, саме зроб-, зібрані в цьому шестиряднику. Ну, по-перше, це дві відкривашки, так, пляшкова і консервник, вони ж дві викрутки. Далі в нас наступний ряд – це ось така хрестова викрутка, яка йде в одному ряді з ліхтарем на двох ось таких батарейках, таблетках. Вмикається, має ліхтарик один режим, вмикається або натискається, так, або ось таким от рычажком назад, і все, і можна світити. Зараз сонячно, ну десь приблизно, я знаю, тридцять-сорок люмен він сто відсотків видає. Далі, пасатижі. Пасатижі в нас старого зразка. Старого, якого старого? Другої генерації. Пасатижі другої генерації. Пасатижі третьої генерації або четвертої трошки пізніше продемонструю. Далі ножниці. Також старого зразка, бачимо гвинтик. Далі в нас йде Ось такий напильник. Ну і два леза. Лезо основне, знову ж таки старого зразка з арбалетом. І лезо мале. На спинці у нас три предмети. Штопор, шило, ну і викрутка. Знову ж таки, викрутка старого зразка, яка була розташована на старих ножах Champion, які потім трансформувалися в Swiss Champ. У порівнянні зі Swiss Champом тут немає рибочистки і немає пили по дереву. Шестирядник з накладками з американського капкльону. Давайте його порівняємо з моїм одним з найулюбленіших також багатопредметних ножів, який фактично Swiss Champ, але без одного предмету, без ряду з рибочисткою. Вона мені не потрібна. Тут в нас сім рядів, тут шість. Якщо ми порівняємо товщину, то, як бачимо, товщина однакова. Товщина фактично однакова. Та й плашки, в принципі, однакові. З чим це пов'язано? Е, у порівнянні з цим, е, тут немає пили по дереву, яка є в цьому ножі. Ось вона. Чому ж товщина однакова? За рахунок того, ще раз хочу пояснити, я це вже неодноразово пояснював, те, що ряд з ліхтарем і хрестовою викруткою, він є товстим. Е, і до того ж, тут два додаткові лайнери, які дають в товщині, ну, приблизно два міліметри. два-два з половиною міліметри – це сто відсотків. Тут в нас ряд з лупою і хрестовою викруткою, як бачимо. Тут в нас по одному лайнеру. Тут два лайнери. З чим це пов'язано? Це пов'язано з технологією виробництва. Саме так. Тому він додає в товщині. Майте на увазі, коли ви купуєте саме такий ряд або купуєте ніж, щоб зробити мод саме з рядом з ліхтарем і хрестовою викруткою. Ось бачимо. Два красення, один з пилкою, інший без пилки. Ну і, звичайно, розташування хрестових викруток. Як бачимо, якщо на свісчемпах з лупою викрутка завжди йде на цій стороні, то е, в одному ряду з ліхтарем викрутка йде ззаду. Ну, ось таким от чином. Викрутки різні.
Можу зараз це продемонструвати вам. Давайте ось так зробимо для зручності. Як бачимо, на чотири-п'ять міліметрів викрутка старого зразка, вона довша, ніж викрутка нового зразка. А так, в принципі, вони однакові, можуть брати гвинти, як пі аш один і пі аш два. Чи можна назвати цей вікс найкращим багатопредметним віксом для міста? Ну, чесно кажучи, носити його на кишені я б не став би. Я б носив би його в чохлі і в рюкзаку. На кишені він, звичайно, важкуватий. На кишені, за моєю концепцією, за моїми відчуттями, за моїм досвідом, це два-три ряди. Це або компакт, або спартан дворядний, або там тінкер. Якщо трьохрядний, це, звичайно, must have Climber або Super Tinker. Щось таке. Ну, можливо, чотирьохрядний Deluxe Tinker, ну не знаю, як на мене, він вже має досить вагому товщину за рахунок пасатижа. Да, до речі, не сказав про пасатижі. Тут пасатижі у нас другої генерації, а тут в нас пасатижі третьої, четвертої генерації. Можете побачити, чим вони відрізняються. Ці з обжимкою, ці пасатижі без обжимки. А так, в принципі, за товщиною вони однакові. Так. Ну і давайте його порівняємо з таким багатопредметником, як NexTool. Модель Е один. Іван Іванович мені дав на огляд цей тул для того, щоб я його порівняв, ну, з цим багатопредметним віксом модом. До речі, володар цього моду – учасник нашої спільноти Іван Іванович. Ну і ще один учасник нашої спільноти Іван Іванович – це наш модороб. Отже, який збирав цей тул. Отже, NexTool. NexTool Е один. Що цікавого в цьому тулі, коли я його побачив? По-перше, маленький, він влізає чудово в маленьку кишеню джинс. Глибока кліпса, що також дуже-дуже важливо. Якщо ми його садимо на кишеню, ну, взагалі він майже непомітний. Можемо тільки побачити, що кліпса є тільки кліпса. А що там під кліпсою, ми не знаємо. Йдемо далі. Одноруке відкриття леза. Є тут такий паз, за який ми чіпляємося, і відкриваємо маленьке лезо. Ну, його можна навіть порівняти з маленьким лезом на віксі. Різницю можна побачити.
Далі у нас є така цікава фішка, як одноруке відкриття відкривашки. Ось таким от чином. Але це, напевно, зручно робити для шульги. Лівою рукою ми відкриваємо відкривашку для пляшок і для консерв. Ну, якщо ніж відкривати трохи простіше, то з відкривашкою, ну так собі, <laughs> якщо ти не шульга. Але сам принцип однорукого відкриття – це прикольно. Далі. Далі напильник. Ось такий напильник, чесно кажучи, віксівському він програє як в довжині, так і в якості. Єдине, що тут є е, пласка викрутка, вона ж фомка. Щось можна піддіти, але б я б не став би це робити. Так, на цій стороні ще маємо такий цікавий предмет, як ножниці. Ножниці за своєю суттю чимось нагадують Лезерман Мікро. Ну і взагалі лезерманівські ножниці. Ну, мені здається, що м, ті, хто створював NexTool E один, вони надихалися лезерманами. Тому що тут є ще один досить цікавий предмет, який а, позичений у компанії Лезерман. Ось ножниці, вони чимось схожі. Ну так, приблизно однаково все. Приблизно все однаково. Чи ріжуть вони? Звичайно, ріжуть. Звичайно, все вони ріжуть. І папір ріжуть, і тканину можуть порізати. Ну, робити щось різати ними не дуже зручно. Або ось таким чином беремо його і можемо щось відрізати, або ось таким чином. Ножниці тут взагалі таке враження, вони третину цього тулу складають. Так, що в нас на іншій стороні? На іншій стороні у нас такий цікавий бітотримач а-ля Лезерман. Бітотримач а-ля Лезерман з подвійною бітою. Шліц чотири, шліц чотири міліметри і хрестова викрутка пі ейч два. Ну і пі ейч один, напевно. Е, лезерманівські біти сюди підходять.
Ем, і також компанія NexTool робить подібні лезерманівські біти, які в рази три, напевно, дешевше, ніж звичайні лезерманівські. Ну, сам факт, це дійсно прикольно. Інструменти не фіксуються, до речі, забув сказати, нічого тут не фіксується, тому будьте обережні. Ну і ще один предмет, який виглядає ось таким чином. Це в нас фактично скальпель, в якому можна змінювати леза. Ось такі леза, які можна купити в будь-якому канцелярському магазині або будівельному магазині, ну і ними користуватися. Невеличкий люфт все ж таки є. Чи можна користуватися цим лезом? Ну, напевно, що так. Але, знову ж таки, тримати дуже-дуже обережно. Тому що фіксації немає, і інструмент може скластися на руки. Ну і знову ж таки, там надпис якийсь є цікавий. До речі, при покупці цього NexTool там три леза йдуть в комплекті, тому майте на увазі. Ну і що? Висновки. В принципі, предметів більше немає. Головні висновки. Чи має він сенс на життя і право на користування? Сама концепція мені дуже подобається. Єдине, що не подобається, те, що інструменти не фіксуються. І це не дуже, чесно кажучи. Тому що досить легко вони можуть складатися на руки. Ну і по-друге, по-друге, напевно, замість ножниць я б хотів би тут бачити пасатижі. Саме пасатижі. Тому що ножниці не дуже зручні. І вони, звичайно, програють віксівським. Де тут у нас? Ось. Програють, причому в одну калітку. І було б, звичайно, цікавіше, якщо б тут би були пасатижі. Ну, а так, в принципі, досить цікаве рішення. Що сподобалось, це, звичайно, бітотримач з такими бітами. Чи можна було б сюди встановити стандартний бітотримач під стандартні біти? Напевно, можна, але він би трохи розширився би. Так що, пані та панове, ось такі речі. Ось такі речі були сьогодні на огляді.
Звичайно, обирати вам, що носити, що не носити, чим користуватись, чим не користуватися. Мені цей предмет сподобався. Кліпса, до речі, не переставляється, та, в принципі, тут і не потрібно її кудись переставляти. В одному положенні вона і так нормально виглядає, але сама концепція, що тут є кліпса, ще раз кажу, воно дуже-дуже круто. Носити, що носити, вирішувати вам. Моя справа лише зробити огляд на ті чи інші речі. Ось такий міський Swiss Champ. Я його колись назвав Swiss Champ City. Міський, так? Ну і ось такий NexTool E один. До речі, я не бачив ще оглядів на україномовному Ютубі на цей гаджет. Хоча, напевно, вони цілком можливо, що вони є. Отже, пані та панове, на цьому будемо завершувати. Відосик трошки затягнувся. Обіцяю, що незабаром будуть нові відоси, присвячені E D C речам. Будуть відоси на ліхтарі, на ножі, вже готуються. Є певні думки з того чи іншого ліхтаря чи ножа. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. І якщо ви ще не стали учасником нашої спільноти E D C Victorinox Ukraine, ласкаво просимо. Треба мені тільки написати листа. Ну і, в принципі, я вас чекаю, дам посилання і заходьте, спілкуйтеся. Нас багато чого цікавого. Все, всім па-па, слава Україні, до нових зустрічей!